Друзі, вітаю! В ефірі телеканалу Конкурент ТВ. Традиційно наша рубрика «ЗАПИТАЙ У ЮРИСТА». Нагадую, що під час цієї рубрики ми завжди даємо відповідь на ті запитання, які ви залишали протягом тижня на сторінках в соцмережах нашого телеканалу або ж зверталися за телефоном в редакцію нашого телеканалу. З вами в студії працює Валентин Хаймик, і отож розпочнемо. І перше питання сьогодні досить цікаве, зокрема, нас запитують з приводу того, чи правомірне нарахування на комунальні послуги П Д В, тобто податку на додану вартість. І, зокрема, описали нам ситуацію, що люди проживають в гуртожитку, так як вони пояснили, житло їхнє має такий статус, і відповідно, як повідомили, що в рахунку, коли приходять рахунки на комунальні послуги, передбачено, що крім того, що нарахована вартість за спожиті послуги, є ще такий, скажімо, пунктик, як П Д В на ці послуги. І запитують, чи можна це взагалі робити. Отож, на сьогоднішній день для того, щоб дати вже конкретну відповідь по вашій ситуації, треба буде вивчати документи, відповідно дивитися, чи дійсно має ваша будівля статус гуртожитку, яким чином вас туди заселили і так далі. Відповідно, які правовстановлюючі документи, що там пише в тих правовстановлюючих документах, це один момент. Щодо самого, скажімо так, самої правомірності нарахування П Д В на комунальні послуги в гуртожитку, то, відповідно, на сьогоднішній день постачальникам послуг, зокрема з проживання в гуртожитку та, відповідно, і комунальних послуг, звільнено від нарахування П Д В, якщо, скажімо так, такі послуги надаються студентам, які проживають в гуртожитку, тобто тим, хто здобуває освіту. І, відповідно, у податковому кодексі є пункти, зокрема норма статті сто дев'яносто сьомої в пункті відповідно один два передбачено, що такі послуги, зокрема, звільняються від нарахування П Д В. Проте, якщо ми говоримо про інших осіб, зокрема, якщо це просто громадяни чи будь-яка інша категорія, яка проживає, то, відповідно, передбачено, що на надання таких послуг, зокрема і з проживання, і, відповідно, комунальних, може нараховуватись П Д В. Тому, в принципі, якщо дійсно це так, і ваш будинок і будівля, де ви проживаєте, має статус як гуртожитку, належить відповідно чи університету, чи міністерству, то, в принципі, такий варіант можливий, тому в цій ситуації потрібно дивитися, як діяти, якщо там взагалі студенти не проживають, якщо цей будинок і, відповідно, ця будівля надана для проживання, відповідно, просто людей, і, відповідно, вони мають правовстановлюючі документи, то в цій ситуації потрібно рухатися, яким чином, скажімо так, змінити статус цієї будівлі з гуртожитку на житловий будинок і, відповідно, перевести його.
статус житлового будинку, щоб не нараховувалися такі речі, щоб не нараховувалися П Д В. Тому, якщо потрібна буде детальніша інформація, спробуємо вам допомогти і зв'язатися з вами вже, скажімо так, в приватному порядку. А ми рухаємось далі, і наступне питання, знову ж таки, стосується комунальних послуг. І, зокрема, запитують нас, чи можна не платити за вивіз сміття, якщо немає укладеного договору. Отож, друзі, щоб ви розуміли, на сьогоднішній день, згідно законодавства, зокрема закону про житлово-комунальні послуги, відмова осіб, відповідно відмова споживача від укладання договору, і якщо виконавець такі послуги надає, то відмова споживача не звільняє від фактичної оплати за надання таких послуг. Тобто, навіть в тій ситуації, якщо у вас відсутній договір на надання житлово-комунальних послуг, то відсутність такого договору, як свідчить практика, не може бути підставою для звільнення споживача від сплати таких послуг. У вашій ситуації треба буде дивитися, відповідно, яка причина відсутності такого договору, можливо, там є нюанси з приводу приписаних осіб, зокрема, чи проживає там хтось, чи не проживає, але просто якщо, наприклад, ви проживаєте, у вас відсутній договір, то в більшості випадків я б говорив, що варто все-таки сплачувати ці комунальні послуги. Ще одне питання, ну вже наступне, знову ж таки, комунальних послуг, але тут ситуація трішки інша. Запитують нас наші телеглядачі, чи повинні вони оплачувати комунальні послуги, борги по комунальних послугах, точніше, якщо людина померла, а це, відповідно, є спадкоємці. Зокрема, звернулася жінка, яка говорить, що її тато помер, і от чи повинна вона сплачувати комунальні послуги, комунальні борги, які були нараховані. Отож, з однієї із програм попередніх ми говорили про те, що у випадку спадкування спадкоємці, вони спадкують як і права, відповідно майно, яке є в спадкодавця, так і обов'язки, тобто ті невиконані зобов'язання, які, в принципі, були покладені на спадкодавця. Простіше кажучи, якщо ви успадкували якісь кошти, якесь майно, то в такому випадку, скоріш за все, вам доведеться відповідно і оплачувати такі комунальні борги. Тому в вашій ситуації, знову ж таки, варто дивитися, як я і говорив у відповіді на попереднє запитання, яке було в минулих ефірах, про те, що ви дивитесь, скільки і, відповідно, чи Доцільно вам, скажімо так, приймати майно у спадщину, чи його буде достатньо для того, щоб покрити ті борги, які є наявні, оскільки відповідно до законодавства кредитори, вони мають право звернути стягнення на таке майно, яке було в спадкодавця. Тому ви дивіться по вашій ситуації, якщо там незначна сума і ви, наприклад, успадкували будинок, квартиру, то однозначно, що варто все-таки покрити ці комунальні борги і не мати жодних проблем. Друзі, наступне питання, вже воно стосується, зокрема, військової служби, і запитують нас наші телеглядачі про те, що чоловік, він, відповідно, зараз військовий, але брат чоловіка, він визнаний зник безвісти, зокрема, як пишуть в запитанні. І от запитують, чи має чоловік право на звільнення, до кого потрібно звертатися і які документи в цій ситуації необхідні. Отож, на сьогоднішній день Закон України про військовий обов'язок і військову службу, зокрема в статті двадцять шостій, передбачає обставини та підстави для того, коли військовослужбовець має право на звільнення, в тому числі у період дії воєнного стану. У цій ситуації, зокрема у вашій, якщо брат чоловіка, він дійсно зник безвісти під час воєнних дій, зокрема під час або антитерористичної операції, або вже після того, як відбулося повномасштабне вторгнення і є підтверджуючі документи, то законодавство, зокрема закон в цій статті, говорить про те, що такі військовослужбовці мають право на звільнення. Якщо у вас є такий підтверджуючий документ, що брат чоловіка, він зник безвісти, і ви, відповідно, можете цей документ надати, то у вашій ситуації варто, щоб чоловік звернувся з рапортом до командира військової частини, відповідно до рапорту він долучив нотаріально посвідчені документи, зокрема, це будуть відповідно документи, які підтверджують родинні зв'язки, документи, які підтверджують про те, що брат чоловіка зник безвісти і він був військовослужбовцем. І такі документи подаєте, подаєте рапорт і чекаєте, поки розглянуть ваші документи та нададуть вам звільнення. В принципі, це такий весь алгоритм, як діяти у вашій ситуації. Ще одне цікаве запитання до нас звернулися і, зокрема, запитують з приводу того, чи має право жінка, яка, скажімо так, виходить і йде з декрету в декрет, чи має право на отримання декретних виплат. Зокрема, ситуація наступна, що от жінка, перебуваючи в декретній відпустці, як говориться, зокрема по законодавству це передбачено декретна відпустка, зокрема по догляду за дитиною до трьох років, і от запитує, чи в тому випадку, коли вона, не вийшовши з цієї відпустки, піде одразу, скажімо так, або по закінченню одразу перейде в нову декретну відпустку, то чи передбачена виплата декретних, і, зокрема, допомоги по вагітності. На сьогоднішній день законодавство говорить, що, відповідно, якщо жінка вагітна, їй передбачена державою допомога по вагітності. І для того, щоб визначити, які розміри, зокрема, якщо жінка працевлаштована, то, відповідно, для визначення розміру такої допомоги береться середньоденна зарплата такого працівника і, відповідно, обраховується на кількість днів відпустки, і, зокрема, такої відпустки, там, якщо я не помиляюся, в середньому це там сто двадцять шість днів, це в зв'язку з пологами, і, відповідно, вже в подальшому. Після пологів також, відповідно, надається така відпустка, і в сукупності це сто двадцять шість днів. Середньомісячний заробіток, зокрема середньоденний заробіток, вираховується з того, скажімо так, яка заробітна плата була в такого працівника протягом дванадцяти календарних місяців, які передували настанню страхового випадку, який називається, зокрема, до моменту виходу в декретну відпустку. Відповідно, він розраховується і призначається виплата, така, як ми говоримо, по-простому декретній. У ситуації, коли жінка, знаходячись в декретній відпустці, вона, відповідно, знову ж таки, після закінчення там відпустки по догляду за дитиною йде в нову декретну відпустку, законодавство передбачає, що така допомога надається. І, зокрема, для обрахунку, знову ж таки, треба буде брати, визначати середньоденний заробіток, але у випадку, якщо у вас не було такого середньоденного заробітку, це логічно, бо ви перебували в відпустці по догляду за дитиною до трьох років, то законодавство говорить, що це є поважна причина, і такий період він не враховується. По суті, по факту, як надають роз'яснення, що в вашій ситуації буде враховуватися оклад, який у вас, в принципі, є, відповідно, ваша зарплата, він буде ділитися на, скажімо так, середньомісячні дні, і, відповідно, буде призначена вам така декретна виплата. Тобто, простіше кажучи, скоріш за все, вам порахують по тій, скажімо так, середній сумі, яка була до першого декрету.
Друзі, наступне питання стосується того, чи може чоловік, який має дружину з інвалідністю третьої групи, зокрема, саме дружина до нас звернулася і запитує, чи може її чоловік разом з нею перетнути кордон на довготривале перебування за кордоном. І запитують, які документи при цьому потрібні. Отож, ми вже неодноразово говорили, що якщо жінка має інвалідність, і, зокрема, правилами перетину кордону не передбачено, і, зокрема, і в законі про мобілізаційну підготовку і мобілізацію не передбачено, яка група інвалідності. Зокрема, вказано, що якщо дружина має інвалідність, то, відповідно, чоловік може перетнути кордон як супроводжуючий цієї дружини. І для того, щоб перетнути такий кордон, необхідні, звичайно, паспорти для виїзду за кордон, потрібно надати свідоцтво про шлюб, де буде вказано, що саме там цей чоловік є чоловіком цієї жінки, і, відповідно, це буде підтверджуючим документом. А також у вашій ситуації потрібно буде надати документ, який підтверджує, що ви маєте інвалідність. Тобто це може бути якась довідка лікарської комісії, відповідно, це може бути пенсійне посвідчення або інше посвідчення, яке де вказує, що саме ви маєте групу інвалідності. Тому ці документи берете з собою, їдете на кордон і перетинаєте кордон. В принципі, такі алгоритми, такі документи необхідні для того, щоб це зробити. І останнє запитання на сьогодні теж доволі цікаве, я думаю, що багато хто стикається з ним. Описали нам ситуацію, що біля квартири сусідній магазин вчепив, скажімо так, обладнав відповідно кондиціонер, який дуже сильно шумить і заважає відповідно перебувати в квартирі. І запитують, чи можна якимось чином зробити так, щоб цей кондиціонер звідти забрати, оскільки звернення до власників магазину не допомагає. Друзі, одразу хотів би зазначити, що немає якогось одного нормативного документу, чи закону, чи підзаконного акту, який би стверджував чи вказував на відповідно норми якісь, чи принципи, чи, я не знаю, алгоритм встановлення кондиціонерів в таких будинках. Якщо ми говоримо про багатоквартирний будинок, де є О С Б Б, то за загальною практикою, оскільки якщо ми говоримо, що кондиціонер встановлюється на зовнішній стіні будинку, на фасаді, відповідно законодавство на сьогоднішній день говорить, що всі стіни зовнішні, в тому числі капітальні, відповідно, вони є власністю О С Б Б спільною, і рішення щодо там зміни, щодо втручання в такі стіни, відповідно, потребують погодження зборів співвласників. Тому, як мінімум, цей власник, якщо в вашому будинку є О С Б Б, повинен був отримати таке погодження. Другий момент, що Відповідно до правил благоустрою в деяких містах можливі встановлені певні норми, які, скажімо так, врегульовують це питання, що от відповідно до правил благоустрою потрібно буде брати якісь погодження, чи, наприклад, там, відповідно надавати якусь документацію, чи ще щось в такому плані, щоб правильно встановити кондиціонер. На сьогоднішній день, наскільки я знаю, є Д Б Н, відповідно, які говорять про те, як там має встановлюватись кондиціонер, відповідно, що має встановлюватись таким чином, щоб, скажімо, волога від нього не капала людям на голову. Відповідно, повинно проводитись всі роботи, які такі стічні води, вони будуть йти в зливову каналізацію. Тому потрібно цього дотримуватись і, скажімо так, деякі міста знаю, що приймають правила благоустрою і, скажімо так, дають погодження. Ще один момент, що у вашій ситуації, якщо дійсно є перевищення шуму, то варто звертатися в відповідні служби, зокрема для того, щоб вони зробили заміри такого рівня шуму і, відповідно, зобов'язали таких осіб, скажімо так, здійснити всі заходи для того, щоб зменшити такий негативний вплив шуму, оскільки за таке може бути адміністративне покарання. Відповідно, якщо немає жодних погоджень, якщо рівень шуму перевищує, то в такому разі можна, на мій погляд, піти двома шляхами. Зокрема, за рішенням загальних зборів О С Б Б прийняти таке рішення про те, щоб демонтувати таку, скажімо, споруду, такий кондиціонер, оскільки не вдавалось погодження загальних зборів, і, відповідно, такий кондиціонер буде підлягати демонтажу і зобов'язати в першу чергу або власника своїми силами, або якщо він не хоче цього робити, то відповідно там за рахунок О С Б Б здійснити такий демонтаж. Або в судовому порядку також можна спробувати зобов'язати, в принципі, людину здійснити демонтаж. Тому я рухався в таких двох напрямках і, в принципі, от перевіряв, чи є такі відповідні документи, і діяв таким шляхом. Друзі, дякую за ваші запитання, доволі цікаві вони були сьогодні. Нагадую, що залишати ви їх можете як на сторінках в соцмережах нашого телеканалу, або ж телефонувати в редакцію нашого телеканалу. І, до речі, після сьогоднішнього ефіру, зокрема, буде на екрані зображений номер, це буде новий номер нашої редакції, і можете саме за цим номером звертатися до нас і залишати свої запитання для того, щоб в наступному ефірі вже через тиждень отримати на них відповідь. Всім дякую, з вами був Валентин Хаймик, миру і до нових зустрічей.